Щоб відкрити деморахунок в X T B, перейдіть на сайт брокера, натиснувши посилання в описі. Після натискання ви будете перенаправлені на форму реєстрації, де потрібно буде ввести свою адресу електронної пошти та пароль. Якщо ви вирішите зробити депозит, вам потрібно буде надати більш детальну інформацію під час верифікації рахунку. Якщо ви відкриєте рахунок за посиланням в описі, ви отримаєте доступ до навчальних матеріалів. Потім прийміть умови та натисніть зелену кнопку, щоб завершити процес реєстрації. На вказану вами адресу електронної пошти буде надіслано посилання для активації. Просто натисніть на нього, і все готово. Ваш рахунок буде активовано. Зачекайте кілька хвилин, поки завантажиться торгова платформа. Після входу на платформу ви потрапите на головну панель, яка складається з декількох основних розділів. Зліва знаходиться список інструментів. Тут ви можете шукати такі активи, як валютні пари, індекси, акції, товари та криптовалюти. Інструменти згруповані за темами і можуть бути відфільтровані за категоріями. Натискання на вибраний інструмент відкриває його в головному вікні графіка. Центральну частину екрана займає інтерактивний графік, який показує рух ціни вибраного інструменту. Користувачі можуть змінювати часові інтервали, додавати індикатори технічного аналізу, лінії тренду, а також рівні підтримки та опору. У верхньому лівому куті графіка ви можете швидко відкрити нове замовлення, натиснувши зелену або червону кнопку. Модуль розміщення ордерів дозволяє встановити параметри позиції, розмір, стоп-лосс, take profit і тип ордера. Платформа автоматично відображає вартість позиції в базовій валюті, а також потенційний ризик і прибуток. У нижній частині екрана знаходиться панель торгівлі, де ви можете бачити всі відкриті позиції, очікувані ордери, історію транзакцій, баланс рахунку, доступні кошти та рівень маржі. Це ключова область для моніторингу активності та управління ризиками. Звідси ви також можете змінювати або закривати позиції одним кліком. Якщо ви хочете зробити реальний депозит, вам потрібно буде підтвердити свій рахунок, підтвердивши свою особу та адресу. Ці процедури призначені для захисту від відмивання грошей, і ваші дані повністю захищені. Сподіваюся, цей посібник був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал, щоб бути в курсі нових матеріалів. Дякую за перегляд.